Це тобі. Кульки лопають, таке буває. А ця дуже міцна. Я надула її спеціально для тебе. У, дякую. Там далі моя крамничка солодощів та іграшок. Заходь, якщо буде нудно, пригощу смаколиком. А зараз мені пора, раптом покупці вже чекають. Бувай!» フフフ。 Як добре, що ти прийшов. Зараз пригощу тебе чимось смачненьким. Ось сюди, проходь, маленький. Ось сюди, проходь. Ой! І... Посидь отут. О, ні! Рятуйте! Їжачку. Де ти? Ну, це ж його кулька. А де мій онучок? Ну, майор Макс. Що сталося? Майор мій онук загубився у парку. Без паніки, ми вже в дорозі. Твікси, Мерші, вставай! Потрібно знайти їжачка. Розповідайте, що сталося. Мій онук їжачок бігав ось тут біля мене. Скільки грався. А потім. Не переживайте. Ми знайдемо вашого онука. Твікса, Починаємо шукати маля. Ти праворуч, я ліворуч. І рацію вімкни. Твікса, Перевірка зв'язку. Твікса, ти тут? Твікси, що відбувається? Все добре, сер. Пошуки банана тривають. Що, що? Їжачка, сер. Пошуки їжачка тривають. Хм. На сонці перегрівся, чи що? <гас> а Чому зачинено? Я ж хотів придбати свої улюблені пундики. Агов, тут хтось є? Поліцейський. Оце халепа. Треба втікати, а його чекає маленький сюрприз. Рятуйте! Рятуйте! Допоможіть мені! Я тут, Всередині хтось благає про допомогу. Майоре, негайно до крамниці солодощів. Поспішіть. <плес> а! а що? А що? <плес> <О>? <плес> Твікса, що сталося? Я в порядку. А що? Там їжачок. Зачинений. А що? Звільніть його, майоре! що?

Це вона зачинила мене в крамниці. Лисиця більше нікому не заподіє зла. Будь певен, ми з Твіксом проведемо з нею серйозну розмову. Майоре Макс, сержант Твікс, Дякую вам. Ви знайшли мого онука. Це наша робота. Вірно. А ну що? <світ> а зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Ніколи не розмовляй з незнайомцями. Не вір тому, що вони говорять. Не приймай солодощі чи інші подарунки від незнайомих людей. Відмовляйся та швидко йди в іншу сторону. Якщо незнайомець просить чи примушує тебе йти з ним, голосно клич на допомогу та втікай. Завжди повідомляй батькам, якщо хтось незнайомий намагався поговорити з тобою. Бережи себе. Макси твікс. Смілива команда. Гавили злодія. Паливо закінчилось, а я майже дістався додому. Ха-ха. Го. Це найкраще морозиво у світі. Смачне. Тримай. Морозиво. Я б теж скуштував. Привіт! Морозива, хочеш? А? Так, але я візьму для тебе найкраще морозиво. А ти? А? Погукай, дядечко, слона, щоб дістав м'ячика. Треба його відволікти. А? Ми ж друзі, так? Допоможи мені. Он там мій м'ячик. Он там. Бачите? Якби ти не виконув з багажника запасне колесо, ми б уже давно доїхали до поліцейської дільниці. Я ж уже вибачився, майоре. І. І більше класти коробки з цукерками в багажник не буду. Ех. Майор, вітаю. Давайте морозиво пригощу. <гас> Їжачиня закинуло м'яч на дерево, то я його діставав. Побий <гас> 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 мене грім. <гас> мене пограбували. Допоможіть, майоре Макс. Ми знайдемо злодія. Не хвилюйтесь. Ой-ой-ой. Бідний мій животик. Так, це ти. Ти пограбував слона. Майоре? О, я знайшов злодія. Я нічого не робив. Мене друг пригостив морозивом. І ось подарував іграшку. А, це ж вкрадена іграшка. Це ж наш злодій. Той самий, що пограбував дитячий магазин. Так, це він. І що будемо робити? У магазині іграшок такий самий слід. Отже, це наш злодій. А тут слід обривається. А от запах морозива чітко веде туди. Де живе наш злодій, майоре. Я приведу злодія. Няу! Привіт, Твіксе! Він же втече, як тільки побачить, що до будинку прямує поліцейський. Ех, в мене є кращий план. Хм, вітаю. Мене звати міс Твіксі. Я ваша нова сусідка, а це гостиницю для вас. Люблю гостинці. Ага. Угу. Ай-яй-яй! Попався. Випустіть мене. Випустіть. Mm. Дядечко слон, ми знайшли злодія. Цей нахаба не тільки розгромив ваш вагончик, але й пограбував магазин іграшок. Тепер він буде покараний. Бачте мене і мене. Я не знав, що цей дядечко злодій. Я думав, він мій друг. Пробачте. Все добре, малий. Цього дядечка чекає дуже важлива розмова, а потім морозива з'їмо. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Справжні друзі ніколи не будуть змушувати тебе вчинити щось погане. Навпаки, друзі для того, щоб допомагати та захищати одне одного. Навчися говорити ні, якщо тобі не подобається те, що пропонують друзі. Вибирай уважно тих, з ким граєшся, та дружиш. Бережи себе. Макси Твікс. Смілива команда. я розрахуюся і підемо до дитячий майданчик. Добре, бабусю. Фу. Ого, який красивий метелик! Дякую вам до побачення. Їжачку, їжачку. Де ти? Їжачку? О, ні. Мій їжачок загубився. Не плачте. Телефонуйте майору Максу. Він знайде малюка. Майор Макс, слухаю вас. Пропав внучок. Допоможіть його знайти, майоре. Благаю вас. Ліжачок. Без паніки. Ми виїжджаємо. <творю> Твікс досить жувати. Поїхали. Куди це я впав? Тут так темно, мені страшно. Розповідайте, що сталося. Ми купляли морозиво. Поки я діставала гроші, мій онук кудись зник. Скоро почне змеркати, а він десь один однісінький. Ми знайдемо його. Ви залишаєтесь тут. Раптом малюк повернеться сюди. А ми рушаємо шукати його. Ми? Це хто? Я та мій помічник. Твікс. Твікс, де ти? Чомусь я не здивований. Але чекай, це ж. Це ж морозиво їжачка. Каналізаційний люк не закритий. А це може означати, що малюк їжачок впав у каналізаційний колодязь. Ой, дощик. Ой -ой, ой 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 калюжа, і вона швидко збільшується. Ого, треба шукати сухіше місце, а то тут скоро буде багато води. Нам потрібно спуститися вниз та відшукати а? їжачка. Твікса, ти перший. Але там дуже мокро, а я такого боюся, майоре. Мяу. Тоді ти будеш слідкувати за мною. І коли почуєш голосний сигнал, потрібно поспішати на допомогу та витягувати мене з їжачком. Що, що? Це навігатор. В нього завантажена карта з підземними тунелями. А це годинник зі спеціальним чіпом. І він показуватиме на карті, куди я рухаюся. Зрозуміло, майоре. Я все зроблю, Майоре? Майор вже під землею. Оце швидкий, як блискавка. Так холодно. -р -р. І страшно. Ой-ой-ой. Що це за звук? А -а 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 -а! Їжачку. Де ти? Їжачку. Ага. Майор Макс рухається вперед. І мені не можна відставати. Га. Я тону! Допоможіть! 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 Я зараз потону. А, -а, -а, -а! Не бійся, їжачку. Я міцно тримаю тебе. Все буде добре. О, майору Максу потрібна допомога. Сигнал показує, що він. Він там! Я біжу, майори! Біжу! Тут так високо. Як ми виберемося звідси, майоре. Їжачку не бійся. Майори Макс. Хапайтесь за трос. Швидше. А ось і допомога. Молодець Твікс. Тягни, Твіксе. Скоріше Твіксе. Вода прибуває дуже швидко. Я допоможу. Потягнули. І раз, і два, і три. Мяу! Майори Макс, ви врятували моє дороге в Дякую вам. Це наша робота. А зараз, дітки, слухайте уважно. Загубитися дуже легко. Якщо це сталося, стійте на місці та чекайте, коли вас знайде тато чи мама. Зверніться до поліцейського чи охоронця. Вони завжди допоможуть. І на прогулянці не відходьте далеко від дорослого, з яким гуляєте. Бережіть себе. Макси Твікс. Смілива команда. Йду в ліс, назбираю улюблених маминих квітів. Зроблю їй сьогодні сюрприз на день народження. Синочку, я вдома. Черепашеня? Синочку, де ти? Черепашеня? Майор Макс? Що трапилось? Мій синочок зник. Майоре. робити? Без паніки, пані черепахо. Ми вже в дорозі. Мяу. Де ж мій синочок? А? Мяу? Хм. Який тортик. А можна мені хоч малесенький шматочок? В мене сьогодні день народження, а синочок кудись зник. Хм, Дуже красивий малюнок. Синочок старався. Це мої улюблені квіти, ростуть ось там, в лісочку. Тепер мені все зрозуміло. Твіксе, ми вирушаємо на пошуки. Куди майоре? А, як же торт? Нам потрібно відшукати черепашення, поки ще зовсім не стемніло. Він пішов у ліс назбирати мамі її улюблених квітів, щоб подарувати на день народження. Мерщій Твіксе. Ми розділимося, Твіксе. Я почну шукати звідси, а ти обійдеш ліс і будеш шукати з протилежного боку. Вперед. Я заблукав, а вже темніє. Мені так страшно ой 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 що це, мама, мама. Хм... Хм... Жера пашеня, майора, я убейшов в ліс. Никого. Та щойно чув, як хтось голосно зойкнув. Це точно Черепашиня. Ось його рюкзак. А це його кепка. І я знайшов її на стежці, як тільки зайшов у ліс. Отже, ми на правильному шляху, майоре. Вірно, тому вперед. Ти добре бачиш в темноті. Тому йди перший твіксе. Мяу. Я. Але мені страшно, майоре. Хто тут? А ну, виходь. Та це мій шлунок. Я дуже зголоднів відставити бурчання. Нам потрібно знайти черепашеня. Вперед. Ой-ой. Ой-ой. Ой. ой Це знову твій шлунтвіксе. Ні, майоре. Я так злякався, коли падав, що і забув, який голодний. Ой, ой. Хм. Черепашиня, не бійся. Тепер ти в безпеці. Майор Макс, ви знайшли мене. Ура! Мамусь, пробачше налякав тебе. Я більше так не буду. Головне, що все обійшлося. Дякую, майоре Макс, і тобі, Твіксе. А! <мах лайк> feet, <Miles> а зараз, дітки, слухайте дуже уважно. В лісі можна гуляти тільки з дорослими. Якщо розумієш, що заблукав, зупинись не куштуй невідомих ягід та грибів. Не підходь до води. Почуєш шум, кричи та свисти у відповідь. Звірі боятимуться підходити ближче, а люди тебе почують. Не панікуй. Це збереже твої сили. Рятувальник обов'язково знайдуть тебе.